Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, давайте з вами пограємо. Приготуйте свої долоньки. Їдемо, їдемо на машині, натискаємо на педаль, газ включаємо, вмикаємо, дивимось уважно вдалину. Двірники щищають скло вправо-вліво, чистота. Ми водії хоч куда. Дітки, до нас сьогодні завітали автомобілі. Скажіть, вони однакові? Чим вони відрізняються? Це вантажний автомобіль, а це легковий. Давайте з вами розглянемо, що є у вантажного автомобіля. Кабина, кузов, вікна, фари, колеса, кермо. А у легкового автомобіля колеса, фари, двері, вікна, салон, кермо. А чим вони відрізняються? Вантажний автомобіль перевезе вантаж, а легковий перевозить пасажирів. А хто сидить за кермом автомобіля? Вірно, водій. Дітки, подивіться, а чому наші автомобілі такі сумні і засмучені? Тому що їм треба їхати, а дороги немає. А давайте ми з вами намалюємо нашим машинам дорогу. Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу, чорну фарбу, пензлик та водичку. Беремо в руку пензлика до залізного чобітка, вмочуємо у водичку та набираємо чорну фарбу. Спочатку проведемо горизонтальну лінію зліва направо. Кладемо пензлика усім ворсом і малюємо одну лінію зліва. Ось так ведемо, не відриваючи пензлика, направо.
Потім нижче проводимо другу лінію. Ось так кладемо пензлик усім ворсом, не відриваючи, ведемо пряму лінію. А зараз зафарбуємо ось цей простір між двома лініями. Стараємося не виходити за наші лінії. Ось такими прямими рухами. Дітки, ось яка дорога у нас вийшла. Наша машина рада і задоволена, і може відправлятися в дорогу. Намалюйте і ви дорогу для своїх машин. Дякую вам, малята, за працю і чекаю на ваші фото.